Все почалося тут! За вашими спинами зовсім поруч наша прабатьківщина. Ми, слав'яни, стали собою між Дніпром та Одрею. А земля під нашими ногами наша вже щонайменше дві тисячі років. Ця річка – один з шляхів до нашої державності. Тут навкруги залишки фортець тих часів, адже Русь жила війною. Ворог був поруч. Він приходив з півдня та сходу так само, як приходить зараз. І мечі наших пращурів завжди були рясно вкриті кров'ю чужих. Ваші смолоскипи горять вогнем. І це символізує те, що ми робимо. Ми в ВШК несемо світло знання нашому солдату. Ми загартовуємо його в наших руках так, як вогонь загартовує сталь. І сьогодні в світі немає більшої честі, ніж бути українцем та бути солдатом. Земля ця наша. Так було завжди і так буде вічно. І запорукою тому є то, що ми стоїмо в нашому строю. А хто з цим не згоден, того ми б'ємо.